Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з О С SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа три розділу «Підсвідомість». Тема: дослідження впливу на вас протягом життя різних оточень. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форми для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі, чи замовте в нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди відповіді. Форм на екрані буде шість, кожна по двадцять секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, скільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть свідоміше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендую вам переглянути урок чотири розділу «Підсвідомість», в якому приведено приклад впливу оточень, посилання внизу під відео. Для цієї вправи і для допомоги собі оцінити істинний стан формування підсвідомості, дослідіть вплив на вас різних оточень протягом життя. Розпочнемо робити практичну вправу. Що було до нинішнього часу? І спрогнозуйте, що повинно бути далі. Зробіть запропоновані нами нижче формі. Якщо ж на вас впливало декілька середовищ в певний період, заповніть декілька форм. На екран ми подаватимемо форми для десятиліття, наприклад, для п'яти і десяти років. А ви, якщо заповнюватиме в себе на комп'ютері чи в Excel ці форми, або на папері, робіть це в один ряд, тоді записане буде виглядати наглядніше і робити висновки буде легше. Якщо ж вам за шістдесят, то доповніть форму. Але в будь-якому випадку перед заповненням перегляньте приклад в уроці чотири розділу «Підсвідомість». Розпочнемо. Вік п'ять і десять років. Хто впливав чи впливатиме? Які вони висновки? Вік п'ятнадцять і двадцять років. Хто впливав чи впливатиме? Які вони висновки? Вік двадцять п'ять і тридцять років. Хто впливав чи впливатиме? Які вони висновки?
Вік тридцять п'ять і сорок років. Хто впливав чи впливатиме? Які вони? Висновки. Вік сорок п'ять і п'ятдесят років. Хто впливав чи впливатиме? Які вони? Висновки. Вік п'ятдесят п'ять і шістдесят років. Хто впливав чи впливатиме? Які вони? Висновки. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення впевнених і свідомих людей. І будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте п'ятнадцять вправ з теми підсвідомість. Вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість», практикум. Та ставайте свідоміше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити оцінку, що передано в дитинстві та в юності вам найближчим оточенням приносить вам шкоду чи користь. Зараз і на майбутнє. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.